Дякуємо начальнику Донецької О В А Вадиму Філашкіну та начальнику Сіверської М В А Олексію Воробйову за постійну підтримку. Сьогодні отримали засоби РЕБ для боротьби з Б П Л А ворога. Засоби хороші.
Ця допомога як розпочалась три роки тому, так вона і продовжується. Хочу подякувати нашому керівнику Вадиму Сергійовичу Філашкіну за постійну, за постійну підтримку нас і наших воїнів, які боронять нашу, нашу державу. Нам хлопці показали те, що було куплено за спільний проєкт з обласною військовою адміністрацією, Сіверською військовою адміністрацією. Були передані засоби РЕБ для наших хлопців з п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Да, ті засоби, які ми передавали з начальником обласної військової адміністрації Вадимом Сергійовичем, от вони почали працювати, і, слава Богу, працюють. Я впевнений, вони і надалі будуть працювати і зберігати наше небо чистим. Дякую.